Мир Божий, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є, та збереже вас для себе. Хочу сьогодні поділитися з вами науковим фактом, який підтверджує молодість нашої землі, молодість людства. Біблійна шкала часу являється вірною, а еволюція помилковою. Нам говорять про те, що Homo sapiens тут на землі жив приблизно уже двісті тисяч років, але Біблія каже, що Господь створив людину на шостий день, і це було всього лише шість тисяч років тому назад. Ви знаєте, що є общий предок усього людства, її називають мітохондріальна Єва. І дослідження говорять нам про те, що мутації мітохондрій в організмі людини, вони дуже інтенсивні. І якщо взяти обратний отсчет, то ці мутації, час там іде всього на шість з половиною тисяч років до початку. А нам говорять, що якщо Homo sapiens вже двісті тисяч років, тобто людина тут є на землі, і спільний предок мав би бути там просто сотні тисяч років тому назад, наші мітохондрії змінились би настільки, що ми вже просто були б не люди, а дійсно якісь мутанти. Це науковий факт, який говорить нам про те, що спільний предок, мітохондріальна Єва, жила на землі не більше шести з половиною тисяч років назад, а ніякі не тисячі, там, мільйони років назад, як говорять нам. Це все глупість. Слава Богу за те, що в нас є Слово Боже, є Біблія.